Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку. Це RENAULT KOLEOS, свіжопригнаний з Швейцарії, 2-літровий двигун, 127 кВт, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимальна комплектація, 2014 рік випуску, саме ключове, пробіг 93 тисячі кілометрів. Цю машину могли бачити в моїй групі Viber, Telegram канал, Instagram, там публікую всі автомобілі, які прямують з Швейцарії в дорозі. І підписник швидко зреагував, забронював цей автомобіль до приїзду в Україну. Також замовив автопідбір. Приїхав автопідбір, повністю перевірив автомобіль. Все підійшло, все зійшлось, пробіг підтвердився так само. І забронювали автомобіль, дали завдаток. І на днях має приїхати замовник забирати цей же автомобіль до себе додому. Коротко покажу цю машинку. Це 2014 рік випуску, максимальна комплектація, білий перламутровий колір, має передні та задні парктроніки, вмивач фар, лінзовану оптику, світить білим світлом, протитуманні фари. В гарному збереженому стані машинка у нас. Вікна всі оригінальні, також датчик світла, датчик дощу, Bose акустика, безключовий доступ, складання підігрів дзеркал. Кузова тут оцинковані, ніколи не будуть ржавіти, також по боках захищені пластиком. Колеса у нас 19-го діаметру. Також є сліпі зони, задня камера, буде комфортно паркуватися. Гарно себе цей автомобіль зарекомендував у нас в Україні, дуже виносливий, хороший кліренс, м'якенький. Зараз покажу вам салон. Салон у нас так само гарний, збережений, чорна шкіра. Навігація R-Link, двохзонний клімат-контроль, автомат, електроручник, MP3 плеєр, панорамний дах, Bose акустика, повний електропакет, сліпі зони, мультифункціональне кермо, сидіння з підігрівом, з електрорегулюванням. Також в комплекті два є ключа. Такий задній ряд автомобіля. Цей автомобіль приїхав в такому стані, як є. Нічого по ньому не робилось, просто легенько поприбирався. Ось такий у нас великий просторий багажник, також тут сидіння в Колеосах лягають в рівну підлогу. Це я зараз роблю невеличку рекламу цієї машини, просто щоб розуміли, що це за автомобіль. Дуже багато хто запитує. Ось так зложується сидіння в рівну підлогу. Так само та спинка, можна щось велике перевезти, поличка забирається, або переночувати на природі.
Так. Автомобіль гарно підходить для людей, які люблять подорожувати десь, на рибалку виїхати, на охоту. Цю поличку можна використовувати як столик, витримує спокійно до 200 кг. Або сидіти на ній. Також у нас тут повний комплект: домкрат, ключі, запаска, сабвуфер. Все на місці. Автомобіль має декілька косметичних підкрасів, це також все я повідомив, розказав, як і на кожному відео все показую товщиноміром. Це нічого страшного, буває. Потрібно, щоб пройти з Швейцарії техогляд, щоб кузов був в гарному збереженому стані. Ось така у нас приборна панель, також є подача холодного повітря на задній ряд. Також вся сервісна історія присутня, це вже не потрібно показувати машину, і також можна рахувати продано. Також могли бачити такий самий Renault Koleos з пробігом 140 тисяч, чорний колір. Так само буде скоро в продажі. Він так приїхав разом з цим Колеосом. Зараз зробиться на нього сертифікат, зробиться легенька хімчистка і буду виставляти на днях так само в продажу, так що він доступний. Так що підписуйтесь, слідкуйте, якщо буде щось цікавити по інших автомобілях, телефонуйте, все вам розповім. Також нагадаю, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-яку машину до вас під дім. Підписуйтесь в групу Viber, Telegram канал, Instagram, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів Швейцарії. Ось так покажу ще раз кліренс. Дуже гарні машинки. На таких гарних комплектаціях йдуть за адекватні гроші. Тож всім дякую за увагу. Слідкуйте, підписуйтесь. Всім пока.